Так, ну що ж, виїжджаємо, коротше, ми з Максимом по нову машинку. Машинка недалеко, декілька кілометрів. По салату, кольору. Ну, ми вже її оглянули були, але тоді не було можливості забрати. От, за, зараз їдемо, коротше, її забирати. Так що колись в мене була така, ну нічого, буде ще одна. Так що зараз покажемо і вам. Коротше, ми приїхали вже до людей. Не годен заїхати з ефіру, коротше, впирається, там заїзд дуже поганий. Глушителем впирається. Коротше, цей такий ланос. Ну, сенс, по суті. Стояв на дубіньках. Знімаю дубінючки. Так, тут теж на дубіньках стоїть. Так що такий апарат. І по салончику. Що? Зараз йду на другу сторону. Треба колеса підкачати. Підкачую, коротше, колеса. Фу. Помпаємо колеса і забираємо ту машину. Ще проблема, ключ загубила. Треба замок виламати. Качай два, там скільки їхати. Коротше, не годен ледве руль зняв. Не годен розблокувати руля. Не крутиться. Робимо ось таким способом його розблоковувати. Приблизно так. Так. Пробуємо. О! То зовсім друге діло. Що там? Колесо крутиться, крутиться, все пасує. Фу, блін. Ну, довелося пожертвувати замком. І так, власниця загубила ключ. Так що так і так мусор. А тепер у нас все крутиться, все класно. Опа. Можна і повід'єднувати, що нам сьогодні не потрібно. Робити порядок і відтягати його на двір.
Теж його витягнути, не знати, чи там все прикипіло, заржавіло. Коротше, менше з тим будемо пробувати. Я не знаю, чи нам того хватить. Я тобі казав, що візьми більше.
Не хватить?
Я вже ваш шнурок від корови вчив. <laughs> Ні, ну я так побачив, я там не ходив, не шукав вас. А воно лежало на горі. А він розтягується, я попробував вже руками. Шкода людині порвемо. Я тут трос вчепив, але трос я не знаю, чи витримає. Ми чіпаємо до троса.
А він великий то? А що то Іванка чотири рази підіймила? Ой, Боже. Я кажу, лишила, а вона говорить і говорить.
Не знаю, чи щось того вийде. З того троса щось я йому слабо віру, але попробуємо. Ну та якби не той заїзд, ми б вже були вдома. <laughs>
Там, а може такого хлоп'я зараз когось закликати?
Та як той казав, кобилу коли будемо тягнули, кобилом.
А він що має її?
Немає?
А він вже давно її не має.
Давай, Максим, його чіпаємо. Попробуємо тросиком, а як не вийде, то... А ти що скомбінував там?
Він тут чуть-чуть потягне.
Давай, давай, давай.
Зараз як встрілить по ногах.
Все може бути.
Я зараз як стрілить по ногах.
Давай, давай, давай. То там розв'язалося.
Зірвалося, ні?
Ні, давай.
А, зірвалося.
Чуть. Оп. Все, давай вперед. Давай. Є, пішов, пішов, пішов. Все. Може покотиться.
Пускаємо. Проблем.
Головне, ми зрушили. Викручуй сюди.
Рівняй, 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 рівняй. Максиме, викручуй. Ух, давай повністю вправо. А буде прикол, що ще не буде йшло. Тримай, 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 тримай. Все.
Твої треба його.
Все, там вже далі нічого не треба. Зараз до машини є.
Ні, ну дужки можна лишити.
Так, він попросив.
Так. На-на-на, на-на-на-на, на-на-на.
Тримай ту дверку, щоб до не запахнуло.
Йош!
Він за рулем. А я так стараюся пхати.
Давай, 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 давай! Не піде. Давай! Давай, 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 давай! То й вже не шкода дерти.
Я думаю, що воно там не зачепило брами.
Що там?
Не зачепило?
А, тобі як накладали так, не гон було видно. Я думаю, що він сюди на вулиці стоїть.
Кидає, я думаю, що
А! Давай.
Які Куди?
Що кажете?
А ви куди везете? А, він їде розвертати.
Туди, де всі.
Ні, ні, я дивлюся до...
Так, пробуємо. Йош, давай! Все. От так ми печемо.
Ланос. Як Ланос Сенс. Що сенс вже на розборі. Ще постоїть там день-два. І тоді його перетягнемо. Коротше, така машинка. Дуже довго стояла. Ось, вже видно, під капотом трошки ржавчину пустило. Мотор тут добрий, коробка добра. Все решта буде провірялося. По тій причині, що кажу, машина більше стояла нерухомо, по дверах вона, ну по кузову вона повністю ціла, машина не з Д Т П. Ну, є свої інакші нюанси. По, по сідушках вона ось така. Ну і потолок не провис. Лобове ціленьке, тут така якась штука стояла, багажник. От. Є якийсь фаркоп до неї. Колеса ще передні зимові гарні. Так що ось такий апаратик. По ходовці, не знаю, рульові наконечники чув, що підрозбиті. Е, ну так нічого не стукало, якщо хто хоче якусь ходовочку. Що ось така машинка, де тепер розбиралася. Купляли ми її недалеко, притягнули. Так що було проблема, то, що єдине її витягнути. От витягнути було складно. А так то взагалі мелочі, все решта. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося. Нагадую, що в мене є ще Ланос один і п'ять і ще такий самий сенс був. Так що, кому що потрібно по запчастях, буде номер внизі. Можете звертатися, писати, дзвонити.